Спіральні галактики у небі, циклон над океаном, мушля, яку знаходиш на березі, соняшник і навіть твій шлях пізнання у школі. Уяви, усе це дихає одним ритмом Всесвіту. Маленьке і велике, рослина і людина, земне й космічне, єдине ціле. Подивись на соняшник. У його серці захована ця таємниця. Насіння ростуть у досконалих спіралях, жодне не заважає іншому. Тут немає хаосу, лише гармонія, в якій кожна краплинка життя знаходить своє місце. Це не просто математика, це фізика росту, фізика життя. Хвиля енергії розкручує нове й нове коло, і квітка розкривається назустріч сонцю. А чи знаєш ти про магічні числа Фібоначчі? Про послідовність, де кожне нове число дорівнює сумі двох попередніх – один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять. На перший погляд, проста гра чисел. Але як досконало вона прихована в устрої природи й космосу. Навіть бджоли відчувають цю мудрість. Вони будують соти так, щоб зберегти максимум простору, і летять до квітів, обираючи найкращі шляхи. Вони живуть за законами, які ми тільки починаємо відкривати. Ця унікальна особливість Фібоначчі розгортається природно, органічно, з власним ритмом, і це чудова метафора для твого навчання. Не потрібно форсувати знання. Головне – крок за кроком розширювати розуміння. І саме маленькі кроки ведуть до великого, від насінини соняшника до спіралі галактики. Одна й та сама закономірність. І твої знання – не хаотичний набір фактів, а пазли, що складаються у спіраль поступового розвитку, де нові знання формуються на основі попередніх. Природа говорить мовою чисел, хвиль, світла, а фізика – це ключ, який допомагає людині зрозуміти цю мову. Вона дарує нам знання, щоб творити нові інструменти, винаходи, технології, щоб ми могли жити у гармонії з ритмом, що й веде соняшник до сонця й зорі у далекі галактики.
Друже, ютуб-канал «Фізика легко та цікаво» та телеграм-канал «Фізика без стресу» вітаємо тебе із початком нового навчального року. Хай він буде наповнений відкриттями, цікавими уроками і натхненням пізнавати світ. До речі, навіть наші пухнасті друзі інколи грають з магією Фібоначчі. Коли котик спить у клубочку, його тіло виглядає так, ніби повторює ту саму спіраль, що веде соняшник до сонця й зорі у галактиці. І так, поки це просто мем, але хто зна, можливо, саме ти розкриєш секрет зв'язку котика та Фібоначчі. Тож ми не випадково розпочинаємо новий навчальний рік на каналі з секрету Фібоначчі, бо навіть складні системи, котики та твій розвиток живуть за єдиним законом живої гармонії Всесвіту. Ділися цим відео зі своїми друзями та залишайся на цьому каналі. До нових зустрічей!